Українці стали скромнішими у виборі авто. Підвищення цін на пальне живить попит на малолітражки. А через розбиті дороги зростає популярність недорогих кросоверів.
Більшість світових виробників запропонували кросовери, джипи, і більше зараз ми бачимо пропозиції на ринку. А по-друге, сформувався підсегмент компактних і малих кросоверів, який практично в докризові часи не існував, тому що не було попиту.
Якщо європейці можуть дозволити собі кілька автомобілів на родину, то українська сім'я рада й одному. Тому провінційні покупці обирають мінівен чи універсал, містяни – хетчбек або сидан. Комерційні мінівени практично не затребувані. Їх купував дрібний бізнес, який нині збіднів. За готівку машини купують переважно селяни та багатії.
Даже если они продавались в кредит, то это обычно, знаете, был определенный кредит секретный. То есть высокопоставленные чиновники, либо депутаты, они когда брали там, допустим, дорогой Бентли, да, или Порш, они специально брали его в кредит, чтобы, знаете, когда потом объяснять всем, что да, вот это я езжу на Порш, но откуда же у меня такие деньги?
Продаж авто преміум-класу під час кризи потроївся. Нині їх купують майже один відсоток водіїв.
Це перший рік, коли компанії почали все-таки міняти свій старий автопарк. Але більше попиту все-таки є на пасажирські автомобілі, аніж на комерційні автомобілі. Клас комерційних автомобілів, в тому числі й компактних, теж потихеньку відновлюється.
Проте до кризових показників не буде ще років п'ять, кажуть гравці ринку.